І знову всім вітання. Не треба боятися, готувати ми сьогодні борщ не будемо, торохтіти сорок хвилин я так само не буду. Просто зберемо кошик продуктів на борщ. Скільки коштує український борщ в Литві? Ходімо. Син ховається за деревами, щоб мені торби не нести. Ну, ось тільки що йшла, зустріла свою знайому українку, з якою ми в радіалі колись працювали. Так само дівчина ходила кудись на співбесіду, ходить, шукає роботу. Е, вісімнадцять років, молода дівчина, ну, вона трохи англійську знає, трохи литовську, трохи російську, а так то українською спілкується. І пішла шукати щось прибиральницею, і те, і те не беруть. Так що вчора я вам не брехала, що тут з роботами тяжко. Але це не по темі, ми йдемо вже за продуктами на борщ. Обіцяють перший такий торгівельний міні-центр в Паланзі відчинити до літа. Ось уже Спортленд. А то ж, окрім Максими і моря, нема ж куди сходити. О, Спортленд. То це якийсь магазин буде, кінотеатр би зробили. О, так там уже й товар є. Бачите? Значить, точно встигнуть відкритись. Купа пасхальних зайців. Так, що нам на борщ треба? Ребра шість євро. Так, я взяла триста грам на євро вісімдесят один. Три морквинки на двадцять чотири центи. Цибуля дев'ятнадцять центів. І знову, що тут по картоплі? Євро сімдесят, двадцять вісім центів дрібна. А ну-ка, картоплі треба. О, п'ятдесят дев'ять центів. Беремо цю. Ну, така вона, не дуже. Ну, на борщ вибрати кілограм якийсь треба. Це буде з диркою всередині, мабуть. Перевіримо. Скільки? Картоплі на один євро вісім центів. Так, ще треба один бурячок.
На шістнадцять центів. Треба квасоля, квасоля яка? Така звичайна біла, євро тридцять п'ять. Томатний соус беремо за півтора євро, це середня ціна. Є за три, є за один, беремо посерединці. Інколи, типу, легше день попрацювати, чим оце такі торбу тягати. День працюєш, за півгодини витратив, за день з'їв. Але ж саме важ... саме важке це <laughs> донести. Я ось навіть не можу говорити. <laughs> А то ще там і син потягнув. Фух, привал. Так і знала, що щось забуду. Забула ж про капусту. Добре, що в мене половинка є вдома. І я її купувала щось там манюсіньку, може, сімдесят центів. То врахую туди тридцять п'ять центів ще до борщу.
Усміхнеться потай, мов зоря в пітьмі, манить до раю, де тільки ми, і невідоме слово звичка, сміх.
Так, я вже прийшла додому без так. Просто прийшла додому і підрахувала буряк тридцять дев'ять центів, а морква. Ну, коротше, я його і так купила там по там, три морквини, три цибулини, але мені все не треба, тільки те, що я беру на борщ. Це буряк тридцять дев'ять центів, а картопля на п'ятдесят центів, морква п'ятнадцять центів, цибуля десять центів, капуста в мене є, з минулого чеку там на тридцять центів буде. Соус півтора євро, квасоля євро тридцять п'ять і... А, м'ясо. Ну, може, це мало, але я не велику каструлю буду варити, мені вистачить. Євро вісімдесят один.
І того у нас шість євро і десять центів. Плюс туди ще треба купити сметану, у мене є, це плюс ще півтора євро. І того борщ в Литві обходиться, мені обійшовся в сім євро шістдесят центів. А, додати туди ще треба цукор і оцет. А, це є в кожного дома, але якщо би не було, довелося би ще й це купити. А, тобто сумарно кастрюля борща, борщу, так, виходить в сім євро з половиною. Ну що, шановні друзі, на сьогодні все. Не затримую. Пішла готувати борщ. Дякую за перегляди. Пока!